Незважаючи на те, що у вас канікули, ви все-таки прийшли, тобто вам цікаво послухати по типу м'якунів. І сьогодні для вас розкаже цю лекцію по типу м'якунів наш кандидат біологічних наук Сферова Гураль Ніна. Якщо якісь будуть питання виникати, ви собі занотовуйте, а після доповіді їх задавайте.
Добрий день. Тема нашої сьогоднішньої лекції, як ви бачите, що ховає черепашка. На перший погляд, це питання може здатися зовсім простим. Адже усі знають, що черепашка ховає та захищає м'яке тіло свого господаря, молюска. Але як і від чого захищає? І чому черепашки не лише морських, але також наземних і прісноводних молюсків такі різні? Чим може бути викликана разюча відмінність форми, забарвлення, скульптури черепашок різних видів молюсків? Насправді, далеко не всі таємниці черепашки остаточно розкриті, хоча тут не бракує ані вже визнаних гіпотез, ані ще досить туманних припущень. Зрозуміло, що сьогодні ми не зможемо охопити усе різноманіття пристосувань, які дозволяють черепашці краще захищати молюска у звичних для нього умовах, чи то у барвистому світі коралових рифів, чи то у сухому гарячому степу. Не зможемо ми поговорити і про всі можливі причини мінливості черепашок. Навіть більше того, наше сьогоднішнє знайомство з молюсками або м'якунами буде обмежене лише одним їх класом, а саме, як ви бачите, черевоногими молюсками. Прошу. І почнемо ми з молюсків морських. По-перше, саме моря є первинним середовищем існування молюсків. Представники лише двох із семи відомих на даний час класів молюсків змогли пристосуватися також до існування у прісних водоймах. І лише черевоногі молюски вийшли на суходіл. По-друге, пересічній людині При згадці про красиве забарвлення або дивної форми черепашки молюсків завжди приходить на ум лише черепашки морських молюсків. І не просто морських, але таких, які поширені у тропічних і субтропічних морях. Саме морських тропічних молюсків найчастіше збирають колекціонери, саме про них найчастіше пишуть у науково-популярних виданнях. Тому і ми підемо сьогодні цим шляхом, аби пізніше повернутися до наших малознайомих сусідів – прісноводних і наземних молюсків. Прошу ще попередній кадр. Тут ви бачите черепашки двох представників досить великої родини мурексів – гілястого і чорношипого. Відразу привертає увагу наявність значної кількості довгих відростків, розгалужених та дещо притуплених у першого і у вигляді гострих шипів у другого. Красиві з точки зору людини, особливо колекціонера, ці відростки здаються зовсім непрактичними для самого молюска. Навіть більше, іноді здається, що такі довгі, спрямовані в різні боки відростки повинні заважати молюскові вільно пересуватися, отже, є шкідливими для нього. Але насправді це не так. Довгі відростки зменшують тиск на мулистий ґрунт і не дають молюскові загрузнути у ньому. По-друге, відростки значно збільшують загальні розміри черепашки. Отже, вони зменшують коло потенційних хижаків, здатних проковтнути молюска разом з його черепашкою. І навіть великому хижаку приємніше було б ковтати, звичайно, молюска з гладенькою, а не з такою от колючою черепашкою. По-третє, навіть самі дивовижні форми та кольори насправді можуть бути частиною камуфляжа. Не забуваємо, що багато морських тропічних молюсків живуть у строкатому, дуже різнобарвному світі коралових рифів. Зверніть увагу, що відростки прикрашають усі оберти черепашки. Отже, навіть молодий молюск вже має свій колючий захист, а його черепашка загалом подібна до черепашки дорослого, тільки помітно менших розмірів.
Але в деяких морських молюсків черепашки набувають своєрідної форми лише із настанням статевої зрілості свого господаря. Наприклад, у лямбісів, яких називають також молюсками-павуками або крилорогами. А все тому, що у дорослих особин по краях устя утворюються такі ось дивні відростки. Дивлячись на цю черепашку подагрічного лямбіса, можна уявити собі також, як вона виглядала у молодого молюска. От, наприклад, слідкуйте по контуру, немає ніяких відростків, більш-менш такий типовий контур черепашки. У ципрей або порцелянових равликів черепашка також спочатку має більш або менш традиційну форму. Але останній оберт дуже розширяється і практично накриває собою усі попередні. Їх вже не видно, а черепашка набуває таку форму яйця такого. Устя ж черепашки перетворюється на дуже вузьку щілину та ще озброєну по краях двома рядами невеликих зубчиків. Таким чином черепашка перетворюється ніби на справжню фортецю. Черепашки порцелянових равликів цікаві не лише своєю оригінальною формою, яку так полюбляють колекціонери. Черепашки деяких дрібних видів ципрей, передусім ципреї монети та ципреї золоте кільце, тривалий час використовували у якості грошей, так званих каурі. Тому і зараз нерідко будь-яких ципрей, великих чи маленьких, також називають каурі. На фотографії ви бачите черепашки тигрової ципреї. Це досить великий представник родини. Черепашки можуть досягати 15 сантиметрів. Саме їх найчастіше продають на наших морських курортах. Аби заховатися від ворогів, можна закопатися у товстий шар мулу або піску на дні моря. Але тут є одна проблема. Морські молюски дихають зяброю, яка повинна для цього омиватися водою. Одним з вирішенням такої проблеми є наявність довгого сифонального відростка. Це повна така усередині трубочка, в яку заходить сифон. Фактично ще одна трубочка, але утворена вже з вільного краю мантії молюска.
Довгий сифональний відросток спостерігається у різних систематичних групах морських молюсків, що додатково підтверджує його пристосувальне значення. Для порівняння знизу показані декілька черепашок молюска звичайного у Чорному та Азовському морях. Це всі частотрійці. Ви бачите, тут вже немає спеціального сифонального відростка, а на відповідній ділянці устя є сифональний виріз, через який також висувається сифон. Одним з типових таких представників молюсків, морських молюсків, які мають довгий сифональний відросток, є равлик бекас. Чому його так називають? У певному положенні його черепашка дуже нагадує карикатурну голову пташки з великим оком, це устя черепашки, і дуже довгим таким дзьобом, це якраз довгий сифональний відросток. Равлики бекаси населяють мілководні піщані ділянки у приливній зоні. Отже, вміння закопуватися у пісок для них є життєво необхідним. Прошу наступний. Черепашку більшості черевоногих молюсків можна умовно уявити собі у вигляді довгої полої усередині трубочки із замкненим вузьким кінцем та відкритим широким, яка згорнута в дуже щільну спіраль. Внутрішні стінки обертів цієї спіралі можуть або щільно стикатися одне з одним, або утворювати порожнину, яка може відкриватися знизу спеціальним отвором, який науковці називають устям. У морських молюсків роду архітектоніка, які за округлу форму та своєрідне забарвлення черепашки називають також сонячним годинником, пупок дуже глибокий і красивий, бачите, з такими рельєфними стінками. І не даремно, адже молюски виношують у ньому свої яйця. Якщо врахувати, що архітектоніки проводять своє життя або повзаючи по поверхні ґрунту, або закопуючись у мул та пісок на дні моря, зрозуміло, що яйця знаходяться таким чином у повній безпеці, ніби під куполом материнської черепашки.
Надійно замаскуватися на дні моря дозволяє не лише вдало підібрана форма або забарвлення черепашки, або вміння закопуватися у мул та пісок. Роздивляючись черепашки морських молюсків у музеї або сувенірній крамниці, слід мати на увазі, що більшість з них виглядає не зовсім так, як на дні моря. Виловлені черепашки перед продажем спеціальним чином обробляють. Причому при цьому з їх поверхні дуже часто зчищають тонкий шар органічної речовини періостраком, а також різноманітні обростання. Адже на поверхні черепашок часто оселяються різні водорості, губки, вусоногі рачки, балянуси, яких називають також морськими жолудями. А оселяючись на черепашках, такі квартиранти мимоволі допомагають їм краще замаскуватися на морському дні. А от молюски-ксенофори не чекають, як то кажуть, милості від природи та беруть ініціативу у власні руки, а точніше у власну ногу. Повзаючи по дну моря, молюски збирають дрібні камінці, уламки коралів, порожні черепашки інших молюсків. Одним словом, усе, що підвернеться під ногу їм. Охоплюють своєю ногою та прикладають до черепашки. Нога ксенофор виділяє спеціальну речовину, яка у воді поступово твердішає. На приклеювання одного такого предмету ксенофора може витрачати близько 10 годин. Подібну стратегію у наших прісних водоймах використовують личинки волохокрильців, які для побудови своїх хаток також використовують самі різні підручні матеріали, зокрема і порожні черепашки та мушлі молюсків. Ось, на жаль, у наших фондах ми знайшли лише черепашку ксенофору, прикрашену дрібними камінцями, без черепашок молюсків. Але вже хатки личинок волохокрильців, бачите, прикрашені самими різними черепашками самих різних видів молюсків, серед яких найбільше це дрібні котушки, але також є і маленькі двостулкові молюски, яких за їх форму називають кульками.
Аби надійно захиститися від ворогів, здавалося б, молюску краще мати не лише міцну черепашку, але й максимально вузький вхід до неї, тобто максимально маленьке устя. Ми вже бачили з вами, що у ципрей устя черепашки перетворюється фактично на дуже вузьку щілину. Але тут є свій мінус. Крізь занадто маленьке устя не можна протягнути велику мускулясту ногу. А саме така нога потрібна там, де треба міцно закріпитися на твердому субстраті та протидіяти ударам морських хвиль. Наприклад, на прибережних скелях або на камінні у зоні припливів. У таких умовах молюска з маленькою ногою та кулястою черепашкою просто зірве хвилею та або викине на берег, або ж розіб'є об те саме каміння. Але така сумна доля не загрожує, наприклад, морським вушкам, яких ви бачите на цих фотографіях. Як бачите, черепашка морського вушка зверху дуже сплощена, а знизу є величезне устя, що свідчить про наявність такої ж величезної ноги. По краях черепашки також є ряд таких невеликих круглих отворів. Крізь них молюск відводить пропущену крізь зябра воду. Якщо подивитися на черепашку морського вушка зверху, добре помітний спіральний завиток, як і в інших червоногих молюсків. Але загальні обриси черепашки, ну, особливо на цій фотографії, значно більше нагадують стулку двостулкового молюска. Але лише одну стулку, яка ніби не має своєї пари. Тому в Японії, наприклад, черепашки морського вушка здавна вважали символом нерозділеного кохання. Морські блюдечки – ще одні мешканці прибережних скель. Насправді, морськими блюдечками нерідко називають представників зовсім різних родин морських молюсків, спільною рисою яких є форма черепашки, не у вигляді спіралі, як у більшості червоногих молюсків, а у вигляді такого ось ковпачка.
Морські блюдечка оселяються на прибережних скелях, причому нерідко вони обирають такі ділянки, які заливаються водою лише під час припливів і оголюються під час відпливів. Коли вода відступає, молюски щільно притуляються до каміння та не рухаються. А під час припливів неквапливо повзають по поверхні скель та зчищають з їх поверхні водорості. Такі подорожі можуть тривати навіть декілька десятків сантиметрів, але молюск неодмінно повертається на те саме місце. І не даремно, адже його черепашка наростає таким чином, що її краї повністю відтворюють нерівності кам'яної поверхні. Морські молюски дуже добре пристосовані до існування на скелях. Міцна черепашка надійно захищає їх від ворогів та ударів морських хвиль. А коли вода відступає, то також від висихання, адже під нею зберігається волога. Але навіть людині важко відірвати морське блюдечко від скелі, адже воно прикріплюється, присмоктується фактично дуже широкою підошвою. Інколи це можна зробити лише завдяки різкому боковому удару. Але вже відірване від рідної скелі морське блюдечко стає абсолютно беззахисним, адже у такій ось черепашці з дуже широким устям та без спірального завітка просто ніде сховати м'яке беззахисне тіло. Бачите, абсолютно нема де сховатися молюску. Таким чином ми бачимо, що будь-яка занадто добра пристосованість до певних умов існування завжди має свої мінуси, адже умови можуть раптом різко змінитися. Тут ви бачите на цих фотографіях ви бачите представників двох різних родин. Ось ці невеликі отвори – це не випадкові дефекти черепашки. Багато представників родини фісуріліди мають такі спеціальні отвори, крізь які молюски випускають пропущену крізь зябра воду, екскременти, а під час нересту через них же виходять і статеві клітини. Можна було б ще довго говорити про різних морських молюсків, але перейдемо до мешканців наших прісних водойм. Ви знаєте, що прісноводних молюсків можна побачити у найрізноманітніших водоймах, великих і Постійних і періодично пересихаючих, стоячих або текучих. Але слід відразу відзначити, що більшість прісноводних молюсків не пристосовані до життя на швидкій течії. Навіть ті молюски, які живуть у річках, тримаються там або вздовж берегів, або в старицях, тобто на ділянках, де дія течії не так відчувається, і крім того, там, де є велика різноманітність водяних рослин. Одним з винятків є річкова лунка. Річкові лунки оселяються також переважно на прибережних мілководних ділянках, але вони надають перевагу місцям, де дно вкрите дрібним камінням. Пересуваючись по цьому камінні, молюски зішкрібають з нього зелений наліт, утворений дрібними водоростями. Як бачите, нижня частина черепашки сильно сплощена, що дозволяє молюскам міцно притулятися до каміння або інших підводних предметів. А верхня частина черепашки плавно заокруглена, що надає їй обтічну форму. Отже, це заважає течії змити молюска з каміння. Забарвлення лунок є дуже різноманітним, від майже повністю чорного до строкатого. Нерідко присутні синюваті і навіть, як ви бачите, червоні відтінки. Незважаючи на таку ось строкатість та різнобарвність, подібне забарвлення, очевидно, дозволяє досить добре замаскуватися на кам'янистому мілководді. Адже на таких ділянках промені сонця, які проникають у воду, часто створюють таку своєрідну гру світла і тіні, де якраз строкатому замаскуватися, мабуть, легше. Аби відстежити, як спосіб життя впливає на загальний вигляд черепашки, можна взяти і порівняти близькі види. Наприклад, річкова живородка, як вже видно з її української назви, найчастіше оселяється на прибережних ділянках річок, рідше у стоячих водоймах. А вже болотяна живородка – типовий мешканець стоячих водойм. Як бачите, оберти черепашки річкової живородки помітно більш сплощені, ніж у живородки болотяної. Тут ви бачите, оберти так утворюють ніби сходинки, настільки вони опуклі. Це надає черепашці річкової живородки більш обтічну форму.
Живородки взагалі це великі, досить великі прісноводні равлики. Висота їх черепашок може досягати 4 см. У той час, як більшість прісноводних равликів відкладають яйця, прикріплюючи їх або кубками, або шнурами до водяних рослин або інших підводних предметів, живородки виношують яйця у власному тілі, аж доки з них не з'являються молоді слимачки. За це вони, власне, й отримали свою назву живородки.